Готуються до можливих відключень електроенергії у Вінниці. 8 листопада місто перевірятиме, як працюватиме транспортна система у разі блекауту. Під час навчань трамваї та тролейбуси тимчасово замінять автобусами і маршрутками, аби протестувати альтернативні маршрути та злагодженість дій водіїв і диспетчерів. Тренування має показати, наскільки швидко можна перебудувати транспортну систему, аби навіть у надзвичайних умовах місто не зупинялося.
Будемо відпрацьовувати алгоритм, який полягає в тому, що на міських маршрутах буде відсутній електротранспорт, а саме трамваї та тролейбуси, і перевезення пасажирів буде відбуватися виключно автомобільним транспортом. Це муніципальні автобуси та автобуси середньої і маленької пасажиромісткості приватних перевізників. Маршрути будуть розподілені таким чином, що на основних маршрутах електротранспорту будуть задіяні додаткові маршрути автобусів.
Таке навчання відбуватиметься впродовж всього дня, тож додатково буде залучено 22 муніципальних автобуси великої місткості Вінницької транспортної компанії і 26 маршрутних таксі. Саме цей транспорт найбільше перевозить вінничан у разі відключень світла.